Чоловік і жінка, стосунки. Зараз е, стільки всього по шаблону, от куди не зайдеш, що не почнеш дивитися, е, він має дарувати тобі там подарунки, він має забезпечувати, має все тобі е, оплачувати. І якщо він дарує тобі зірки, то хай цілує його вітер. Але зупиніться на хвилиночку. Ну, ми ж боролися там за рівні права. Ми ж е, чогось там хотіли. І щось ми сьогодні маємо за ці рівні права. Так от, чоловік, який приходить у ваше життя, він готовий оці всі речі робити. Лише взамін на те, що він буде поряд з вами відчувати. Адже якщо ви його жінка, і він відчує свій стан поряд з вами так, як не відчував з жодною, то тоді вам не треба маніпулювати, придумувати, хитрити. Вам просто треба бути собою. Все. І е, вчора мені один чоловік е, сказав таку річ, що моя жінка для мене як е, янгол-охоронець, і для неї я зроблю все. Тому що вона має бути сама краща, вона має бути сама-сама, тому що це моя жінка, і вона дає мені цю внутрішню силу, заради якої я буду рухати гори. Так от, люди, які паруються духом, це рівноправні партнери. Вона дає йому впевненість, а він хоче для неї звернути ці гори. Тому е, не розмінюйтеся на щось отаке матеріальне. Ні. Коли вже входите в стосунки, то поглиблюйтеся в них душею, але спочатку дайте собі час, щоб усе це прощупати, чи воно дійсно ваше. І все.